Вітаю всіх, нехай всім щастить. Тільки що я написав невеличке оповідання про заставнівчанку, про Юлію Мельничук, яка є моєю давньою знайомою. Колись я в неї працював, вона мене попросила, щоб я їй зварив сміттєвий контейнер. Ну і коли я прийшов до неї додому, то навкруги був скрізь порядок, чистота. Вона показувала ті речі, які вона зробила сама власноруч. І мене дуже сильно здивувало те, що ту роботу, яку би мав робити чоловік, то це все зробила вона. Вона навіть пиляла дрова, великі ковпки, заводила свою бензопилу і власноруч то попиляла. Ну, Юлія Мельничук, крім того, що вона дуже вродлива дівчина, але, на жаль, чомусь вона от розведена, виховує двох дітей. Ну і, можна сказати, для свого товариша, для своєї подруги, яку я дуже прекрасно знаю, з якою постійно зустрічаюсь на вулиці і вітаюсь, я для неї написав невеличке оповідання і хочу вам прочитати його. Оповідання про Юлію Мельничук із Заставни. Ще за часів Радянського Союзу наша Заставнівщина завжди славилася невтомними трудівницями та господинями у нашому Буковинському краї. Бо ж навіть у ті далекі часи до ладу зроблені дошки пошани, а також і різноманітні бетонні інформаційні стенди, то вони із гордістю на отих своїх лицьових сторонах розміщували портрети та фотографії найвизначніших трудівників нашого Буковинського краю, які своєю невтомною працею примножували добробут нашої республіки під назвою Україна. Але розмова зараз буде не про них, бо ж отой Радянський Союз, він давно розпався, а оті трудолюбиві та завзяті люди, які колись жили у нас на Заставнівщині, то вони у своїх нащадках, у своїх дітях, онуках та правнуках позалишали нам у спадок справжній скарб отих трудолюбивих бджілок, які і досі своєю звитяжною працею прославляють нашу Заставнівщину, а також і піднімають всю нашу економіку та добробут усього нашого Заставнівського району. Ось отакою чарівною трудівницею у нашому Заставні, то це вже була і є ось ота вродлива та моторна до роботи заставнівчанка Юлія Мельничук. Вадиме, доброго дня! Мене звати Юлія Мельничук. Я вашого колишнього однокласника Бориса Колісника працівниця. Працюю у нього у супермаркеті «Україна», тут у нас у Заставні. І ви маєте мене прекрасно знати. Серйозним голосом по мобільному телефону говорила до мене одна із вродливих молодичок, яка була меншою від мене аж на цілих 10 років, і яку я дуже часто зустрічав на вулицях нашого невеличкого містечка. Так, Юлія, я знаю вас, бо ж часто зустрічаю вас, коли оце йду по дорозі додому із центра міста, і ви часто із своїми дітьми, йдучи дорогою, вітаєтесь разом зі мною. У Юлії Мельничук було двоє синів. Як вже їх було звати, то отого я вже і не знаю. Можу лише сказати, що старший із її синів був хлопцем дужим та високим.
А також міцним та прудким, мов отой бистроногий олень. А менший її синочок, то він лишень тільки підростав і мав хист до усілякої кустарної роботи, бо ж удома майстрував усілякі декоративні речі із різноманітних матеріалів, таких як дерево, бляха та пластик. І яка ж мета вашого дзвінка до мене? Одразу перейшов я до діла у розмові. Ти знаєш, Вадиме, якось несподівано Юлія Мельничук перейшла у спілкуванні зі мною на «ти» і продовжувала, ніби ота давня моя знайома, розповідати мені про оту справу, із приводу якої вона до мене і подзвонила. Мені потрібно зварити сміттєвий контейнер із бляхи та залізних рейок. Матеріал я тобі даю, гроші на електроди також дам. Лишень треба, щоб ти мені його змайстрував. Чи ж не міг би ти його зробити оце для мене на протязі оцього тижня? Звісно, Юля, зміг би, кажу я їй у слухавку, але спочатку мені треба подивитися, що там має вже бути і який ото у тебе є дома матеріал. Гаразд, Вадиме, радісно відповіла Юлія мені у слухавку свого мобільного телефону і навіть із якимось полегшенням у той момент нашої розмови зітхнула. Ти можеш сьогодні до мене після обіду завітати додому, то я тобі і покажу увесь отой матеріал, який у мене є у наявності. Додому до Юлії Мельничук я приїхав на своєму легковому автомобілі під назвою ВАЗ-2105 і вже у той день захопив із свого гаражу зварювальний інжекторний апарат, який зварював грубий метал електродами різної товщини. І як лишень я вийшов із свого автомобіля назовні, то одразу постукав у браму зелених воріт із бляхи, саме отого двору і отієї садиби, де і проживала Юлія Мельничук. А через деякий час уже і сама хазяйка разом із своїми двома синами, то вона вийшла на подвір'я свого двору і одразу направилася до замкнених воріт, за якими я стояв на вулиці. Привіт, Вадиме! Гостинно та з радістю зустріла мене Юлія Мельничук біля входу у свій двір. Я із нею також привітався, після чого одразу зайшов на її обору та почав оглядатися по сторонам великого та широкого подвір'я. Тут скрізь був порядок, до ладу зроблені сходи, вимощена керамічна плитка, а облицювання великої хати, то воно було зроблено накидом декоративного цементу, а поруч стояли літня кухня та господарські будівлі, у яких стояли гарно складені різноманітні інструменти та інвентар для прибирання на подвір'ї та для виконання сільськогосподарських робіт на городі. І яка ж то в тебе тут краса, Юлія, на оборі? Захоплено промовив я до Юлії Мельничук після того, як поглядом оглянув усю її оту господарську садибу біля її отієї панської хати. І хто ж це змайстрував оцю усю красу навколо? Та то завдяки моїй мамі, бо ж вона у Італії на заробітках, а додому вона пересилає мені гроші, а я ось беру та й наймаю майстрів та будівельників. А щось вже і самотужки у себе вдома роблю. І вона своєю правою рукою вказала на альтанку, яка стояла у невеличкому саду неподалік від її городу. І одразу мені у вічі кинулась до ладу зроблена цегляна прибудова і вдалим дизайнерським рішенням, яке вирізняло оцю альтанку оригінальністю та красою. А ще й гойдалка тут у неї стояла, яка була зроблена із помірно грубих стовбурів дерев, без отієї кори та гіляк, і яка була пофарбована блискучо жовтуватим лаком. І саме оця альтанка, нею Власноруч зроблена, то вона природньо вписувалась у пейзаж саду та оцього городу ось на оцій господарській садибі. І що, Юлія, це тобі чоловік допомагав ось отаку красу зробити тут біля оцієї хати? Питаю я у господині Юлії. Та ні, Вадиме, я розведена, і все, що тут вже пороблено, то це я сама зробила, зі смутком у голосі промовила Юлія Мельничук, коли підкреслювала той факт, що вона є розлученою жінкою. А вже через якусь мить то переді мною лежав розставлений на бетоні подвір'я увесь отой матеріал, із якого я мав зробити для Юлії Мельничук сміттєвий контейнер. Робота кипіла у моїх руках, і через годину то вже було і зварено самий каркас сміттєвого баку. Лишень залишалося закріпити отой зелений металопрофіль у вигляді бляхи та із гучним тріумфом відзвітуватися перед хазяйкою оцієї панської садиби. Але оце я вже чую, що поруч за хатою то дико та яро заревіла бензопила, і що ніби самий ланцюг почав рубати грубі дошки та стовбури дерев, які оце були зараз за хатою у Юлії Мельничук. Юлія, тобі допомогти? Питаю я у господині. Та ні, Вадиме, якось із цим то я вже упораюсь сама. І спритними та майстерними рухами Юлія у той день попиляла на дрова аж 4 куби грубих стовбурів отих дерев. А ще і сама поскладала їх у невеличкій господарській забудові, яку сама і власноруч поштукатурила. А після зробленої роботи, то Юлія Мельничук заплатила мені за мою роботу. І вже після усього отого, отієї роботи, яку я зробив, то вона запросила мене на каву до себе додому. Ми сиділи за грубим та дубовим столом і розмовляли про усе те, що тільки можна було говорити чоловікові та жінці, які були самотніми. Говорили про місцеву владу у Заставні, про те, що путінські війська стояли на східних кордонах України, а також і про те, що стосувалося побутових речей та повсякденних справ. І дуже дивним мені було те, що така вродлива та гарна жінка, як Юлія Мельничук, то вона була самотньою. Адже крім усього того, то вона ще була і гарною господиною та турботливою матір'ю для своїх усіх люблячих дітей.